Ремонт вулиці Головної, кадрові зміни у департаменті урбаністики та архітектури, підтримка Збройних сил України, оновлення виписної кімнати у Пологовому та зміна руху по вулиці Ярошинської. Про те, чим жило місто впродовж місяця, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці вже за мить. Бруківка чи асфальт? На найдовші транспортні артерії міста невдовзі розпочнуть капітальний ремонт. Яким буде дорожнє покриття у фіналі робіт, прокоментував міський голова.
У цьому проєкті, який є ну, зараз на головну, там справді змінюється бруківка на асфальт. І в черговий раз, я, я думаю, що ви можете зберегти і її проконтролювати, бо, бо вся бруківка зберігається на мішепі. І потім це бруківка, яка є ну, ціла, її ставлять на інших вулицях, наприклад, як зараз ставлять на вулиці Фучика.
Роман Клічук зазначив, попри те, що думки чернівчан розділились, покриття на вулиці Головній буде асфальтне.
Є різні до, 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 до думки, є різні люди, і задовольнити всіх воно не, не, неможливо, але таке вже хтось мав це прийняти рішення. І дійсно на вулиці Головній поки що до центрального входу в парк в планах і в проєкті є асфальт.
Тим часом у департаменті урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради відбулись кадрові зміни. Днями колишній директор Андрій Тимофійчук пішов з посади за власним бажанням. Наразі на цю посаду є нова кандидатка, зазначив міський голова.
З вчорашнього дня виконуючий обов'язки є це за, за, заступник Андрія Івановича Гаврилиця Мар'яна. Тобто вона виконує обов'язки керівника департаменту вчорашнього дня. Вона є фахівцем, вона працює вже довгий час, тому я переконаний, що ну, поки що в цей період ну, у нас роботою цієї справиться.
На вулиці Ярошинської та Квітки Основ'яненка запровадять односторонній рух. Роман Клічук зазначив, такі зміни запровадять лише після ремонту цих доріг.
Бачити це має бути якийсь як бар'єрний період, я думаю, напевно, слушно задати їм таке питання. На комісії це, це було прийнято рішення і піти на зустріч і зробити односторонніми, але це те, як правильно ми відмітили, що, що зробити односторонньо, це потрібно Квітки Основ'яненка і Ярошинську. У зв'язку з тим, що Квітки Основ'яненка є в поганому стані, ми вважаємо, це недоцільно. Ну, ставимо в планах на, на наступний рік зро, зро, зробити ре, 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 ремонт із цієї вулиці. Вже після того, коли ми зробимо ремонт, ми її відкриємо, зробимо односторонньо.
Впродовж місяця з міського бюджету були виділені кошти на підтримку української армії, а також на оновлення приймального блоку пологового на вулиці Рівненській.
На останній сесії ми в черговий раз підтримали сили безпеки і оборони. Це було виділено двадцять три і сім мільйона гривень. Так само три і шість мільйона гривень додатково було виділено на програму підтримки захисників і захисниць. Виділено це, це також вісім мільйонів на забезпечення потреб закладів освіти і чотири з половиною мільйони гривень на оновлення приймального блоку та кімнати для виписки новонароджених в пологовому будинку в Центральній міській клінічній лікарні.
Оновлений центр розвитку підприємництва та сучасний туристично-інформаційний центр, який на початку червня відкрили на Банковій, за місяць свого існування продемонстрував, наскільки він користується попитом.
Наскільки я знаю, що там є черга із записами, і якраз такого простору не вистачало місць. місць. Воно, звичайно, воно було б добре, бо у нас він був трошки більший, але в, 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 виходимо з того, який він є, ми використовуємо як для місцевої влади, так і для зустрічі з, із делегаціями із других міст.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.